Вітаю, друзі! Британський Daily Mail вийшло ексклюзивне інтерв'ю колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. А в цьому інтерв'ю він розказав про план, який запропонував Трампу і який може сподобатись тому. Це план по врегулюванню війни між Росією та Україною. Це план по тому, як Україні не програти, а навіть, на думку Джонсона, виграти. В чому складається цей план, зараз я поясню, але треба зрозуміти. Це не план Трампа, це план, який Трампу запропонували. І розуміючи, що зараз у Трампа нема іншого, він може взяти цей план за основу, а далі ми побачимо. Головне, щоб без України не вирішували, яким чином буде закінчуватись війна. Головне, щоб е, ідеї, які сьогодні звучать, якось коментувалися з Офісу президента, бо це вкрай важливо. Джонсон вважає, що Трамп добре розуміє, що поразка України буде величезною поразкою самих Сполучених Штатів Америки. Після перемоги Путіна буде не лише поразка України, а те, що Путін не зупиниться, і це буде катастрофою для Європи, для Сполучених Штатів і для всього демократичного світу. Джонсон наголошує на те, що Путін, відчувши смак крові, може йти далі, і пояснює, чому. Найбільшу загрозу після України Джонсон бачить саме для Грузії, для країн Балтії. Саме ці країни буде намагатися Путін приєднати до Росії силовим шляхом. Війна буде тільки поширюватись. Тож питання не в тому, вистоїть Україна, програє Україна, а в тому, що поразка України збільшить кількість війн і збільшить територію конфлікту. Тож важливо закінчити цю війну перемогою України. Про це й говорить Джонсон. А він каже, що також виникає загроза Тайваню від Китаю та Ізраїлю від Хезболи, а фактично, ну, ми розуміємо це від Ірану, Ірану, тому що і Хезбола, і Хамас – це проксі, іранські проксі, які фактично виконують ті дії, які хочуть від від них в Тегерані. Тому тут є велике питання. Питання до того, що Америки, Америці доведеться втягнутися у війні, у війну, інакше Сполучені Штати втратять будь-яке світове лідерство, а це все ж таки базова складова в сучасному американському світогляді. Американці готові голосувати за Трампа, тому що той пропонує зробити Америку великою знову.
Make America Great Again, каже Трамп і каже про те, що американська велич йде в минуле. Програш України не додасть величі Сполученим Штатам, бо після всього, що відбувалося, після того, що американці, ну, відчули потужний ляпас в Афганістані, після того, що е, Іран наносив удари по американським базам, після того, що хусити по ним били, і Сполучені Штати, м'яко кажучи, не дуже відповіли, ще й Україна, це може остаточно знищити уявлення світу про те, що Америка – це м, дійсно світовий лідер і такий жандарм з дубинкою, який захищає демократію. Джонсон вірить, що Трамп може закінчити війну на вигідних для України умовах. Вигідними умовами Трамп називає саме вихід України на кордони двадцять другого року. Так, і він каже, що вихід на кордони двадцять другого року – це м, фактично вже перемога, а просування України до Є С і НАТО стане остаточною крапкою в цьому питанні. Аргументи на користь України, щоб допомагати Україні, Джонсон називає такі. Україна має найбільшу сьогодні армію, мільйонну. Такої армії нема у жодної країни Євросоюзу. А Україна має найбільший досвід протидії Росії і вміє перемагати росіян. Україна вже має озброєння від НАТО і вміє їм працювати успішно, ефективно, якісно. Більше того, контроль за зброєю за останні два з половиною роки показав, що використання зброї проходить на високому рівні, а якість підготовки наших військових така, що навіть американці дивуються і не можуть повторити результати, які показують українські військовослужбовці. Також питань до того, що Україна може продати комусь зброю або передати, більше не стає. Тому що відповідь вже отримана. Україна воює цією зброєю, а все інше – це чутки, які інспіровані Росією. Підтвердження цьому дали американські аудитори, які перевіряли декілька разів вже використання американської зброї. Також є інспектори, які це теж підтверджують. Тому росіяни навіть поховали цю історію, що Україна може комусь щось продавати. Не взлітає навіть при всій російській пропаганді.
А окрім того, Джонсон говорить про те, що весь контингент Сполучених Штатів в Євросоюзі сягає сімдесяти тисяч осіб. У України один мільйон. Для того, щоб підтримувати боєздатність і платити гроші, зарплатню цим сімдесяти тисячам, використовується велика кількість грошей з бюджету. А так, якщо будуть українці, то американців можна повернути додому. По-перше, це показує, що американці вже не в Європі, а повертаються додому, не використовуються, не витрачаються гроші, а окрім того, їх місце займають українці. І якщо хтось хоче сказати, що та як так, що ми будемо захищати Європу? Так, ми будемо захищати Європу, тому що Європа буде захищати нас разом зі Сполученими Штатами. Якщо ми стаємо членами, загальними членами Світового безпекового договору, то так і буде. І це для України гарантія того, що війна не почнеться. Питання тільки поки що в кордонах. Ну і в тому, щоб Трамп погодився на цю умову. А також Трамп повинен дати дозвіл, на думку Джонсона, бити будь-якою зброєю по території Росії, по тим містам, які будуть вважатися легітимними цілями. Не в радіусі, наприклад, двохсот кілометрів від кордону, а якщо літаки знаходяться біля Каспію, то знищувати їх там. Це проросійські літаки, які запускають ракети по Україні. Це дозволить, до речі, все це Трампу заощадити гроші, повернути американських солдат додому з Європи, зробити більше для власної обороноздатності, підняти свій рейтинг, зможе отримати дивіденди в інформаційному, в інформаційній площині, тож суцільні плюси. Фактично, фактично, для того, щоб це стало можливим, Джонсон пропонує озброїти Україну всім можливим до зубів, збільшити допомогу, прискорити постачання, зняти обмеження на удари по російській території, про які я сказав, а головне – дати зброї стільки, щоб більше не було питань, у кого перевага на землі і в повітрі. До речі, чи вистачає у Америки зараз зброї, щоб забезпечити Україну? Так. Літаками, запчастинами, всім іншим. Тут питання тільки в тому, хто будуть цими пілотами, і готувати їх треба вже заздалегідь, і багато інших питань, але все це питання вже до України. І сподіваюсь, тут ми зможемо, ну, бути рівноцінними партнерами, які в обмін на цю зброю зможуть забезпечити знищення окупантів. Нам зброю, а ми знищуємо окупантів. Мені здається, непоганий обмін. Особливо, якщо ми будемо отримувати літаки еф шістнадцять або еф тридцять п'ять вже не десятками, а сотнями. Тоді питання домінування у повітрі, а згідно військовій доктрині Сполучених Штатів і Російської Федерації, перемога у війні можлива виключно, виключно при домінуванні у повітрі. Так от, домінування у повітрі може допомогти Україні кардинально змінити ситуацію. І це буде вже геймченджером. До речі, хто не пам'ятає, хочу нагадати, що десяток ізраїльських самольотів змогли знищити нафтосховища в хуситському порту, який контролюють хусити, єменські хусити, за дві тисячі кілометрів від Ізраїлю. Це показує, що операції за допомогою еф тридцять п'ять можна проводити на великій відстані успішно, і навіть все радянське П П О, яке там стоїть, або російське, нічого не змогло протидіяти. Ну от, це щоб для розуміння. Я не знаю, чи буде йти мова про ракети «Томагавк» або щось інше, але те, що Трамп дійсно може піти на такий крок і забезпечити Україну всім необхідним, так, це може бути. Але крім посилення України, Джонсон, як політик, який сповідує реал-політик, пропонує таких пару смаколиків, льодаників Путіну, ну, щоб було йому що посмоктати. Хоча українці вважають, і тут я підтримую всіх нас, що смоктати він повинен зовсім інше. Так от, щоб Путін був зговірливішим, йому пропонують такі речі. Перше. Введення в Україні певного захисту прав російськомовного населення. Це, на думку Джонсона, дозволить Путіну оголосити, що він досяг цілі спецоперації. Я поки не знаю, яку пропозицію може бути, ну, яка може бути пропозиція, я поясню. Як людина, яка вільно спілкується російською, українською, англійською, на івриті, я взагалі не можу зрозуміти, а що саме треба захищати. До повномасштабного вторгнення в Україні не було ніяких проблем з російською мовою. Єдина проблема була – це те, що на неї претендувала Росія. Але, але Росія, мабуть, все ж таки не має прав на цю мову. Більше того, будь-які намагання захищати, все інше, це ж імітація, пуста імітація. І це треба Про це треба говорити. Мовчати про це не треба і навіть казати, ну це ж виключно для того, щоб Путіна задовольнити. Так, але запускаючи такі моменти, ми визнаємо, що у нас є якісь там проблеми з російською мовою. Вона в Конституції навіть захищена. Як би комусь це не, не подобалось. Далі. Е- Глобальне відновлення відносин з Росією шляхом посередництва Трампа з можливістю повернення до часів, коли Росія була респектабельним партнером джі вісім і навіть спілкувалась на рівні НАТО. А тут цікава історія, тому що для Путіна головним питанням є зняття санкцій. Через санкції потрапляє зараз російська економіка. Якщо ви бачите велику кількість вільних відключень на Росії, це саме через те, що відсутні запчастини. Так, запчастини, які потрібні, технології, які потрібні, проблеми з літаками, запчастини них теж потрібні, двигуни потрібні, технології. Все це є у Заходу, але цього позбавлена зараз Росія, а Китай не може це замінити по багатьох причинах. Так от, Путін вимагає головною умовою, умовою а, перемовин по Україні зняття санкцій. Але треба розуміти, зняття санкцій допоможе Путіну переозброїти свою армію, і після проведення роботи над помилками він буде збільшувати кількість армії, кількість зброї, тому що Путін миротворцем не стане. Це класична паскуда, яка хоче вбивати, захоплювати чужі території для того, щоб Російська імперія збільшувалась. І про це забувати не можна. Тут єдиною запорукою може стати тільки дійсно те, що у України буде більше зброї, вона буде більш сучасна, і армія. Армія, яка буде гарантом безпеки не лише Європи, а саме майбутнього України. Бо хочу нагадати, єдина сила, яка забезпечила відсіч росіянам, це були Збройні Сили України. Саме оборонці України зупинили російську навалу, дали відсіч, обороняють Україну, повертають територію і тримають будь-який наступ. Тому що якщо б не Зе Се У і якщо б не влучні дії головкома Залужного після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, я впевнений, що все було б інакше і не на нашу користь. Тому дякуємо нашим воїнам і не забуваємо, хто зупинив росіян.
Так от, план нелегкий, каже Джонсон, і робить висновок, що знадобиться сила, рішучість, політична воля, сталеві нерви, але, на його думку, саме Трамп показав, що в нього все є, щоб втілити в це в життя. Питання тільки в двох моментах. По-перше, чи задовольнить цей план Трампа, а по-друге, чи задовольнить цей план Україну? І тут однозначної відповіді немає. В будь-якому випадку це перший публічний крок для обговорення того, як може закінчитися війна. Головне в цій історії – це висновок, що на Заході вже майже дійшли до консенсусу, що Україні краще повернути хоч частину, чим заморозити територію, конфлікт зараз на тій території, на якій знаходяться росіяни. І тут навіть не питання, погодиться Путін, Путін чи не погодиться. Питання в іншому. Погодиться чи Трамп на це, бо саме Америка повинна буде дати велику кількість зброї і грошей. А також чи влаштує це Україну. Путін під тиском всього, що тоді буде, вимушений буде домовлятися. Це примус до миру, але не до справжнього миру, до перемир'я. І Путін буде готувати реванш. Більше того, Україна теж буде готувати повернення своїх територій. Тут головне чітко розуміти, який варіант нам краще. Хорватський варіант або варіант, який був у німців, які дочекалися, поки Росія, Радянський Союз впаде, і вони повернули частину, в, та яка була під контролем соціалістичного лагеря, під свій контроль. Є різні варіанти. А є ще варіант Фінляндії, яка віддала територію і досі нічого повернути не може. Тому не треба дуже бути оптимістичним. Це тільки проговорюється. Проговорюється Борисом Джонсоном. Остаточної відповіді поки немає. Але це плацдарм для перемовин, які, скоріш за все, вже йдуть. Ми про них поки не чуємо, бо ці перемовини якраз потребують тиші. Подивимось, до чого домовляться, і подивимось, на яких умовах. А ми повинні далі максимально об'єднуватись для того, щоб давати відсіч окупантам і робити все можливе і неможливе для того, щоб були такі можливості і сили у Збройних сил України. Тому сьогодні ми всі або в З С У, або для З С У. Іншого варіанту не існує. І тоді все буде Україна. Па-па.